Всім привіт! З вами знову я, Тіма, і ми граємо в гру Roblox. м, І ми граємо в гру YouTube simulator. Тут в нас є тваринки. Я купив яйце одної з тваринок. От в мене є backpack, пети, і я зараз відкрию це яйце. І мені випала собака. Блін. Я би хотів, щоб мені е, випав котик. десять відсотків. Я дуже люблю котиків. Як їх не любити? Але мені цікаво, що ця собака дає. Чи це просто як улюбленець? Тут є телефони також. Тут їх дуже багато є. Тут є наш будинок, гроші та підписники. У мене двадцять три мільйона підписників та півмільйона е, грошей. Доларів, напевно. В цьому магазині ми можемо купити е, всякі при, прила, прилади. В мене е, я хо, хочу купити от цю штуку, мені буквально трішки не хватає. Я подивлюсь, на що мені хватає, так як монітор і оту штуку я вже купив. Так, мені хватає на оце от, а на клавіатуру хватає, а на клавіатуру ні. Тому купимо мишку. Купимо мишку. Також мене проси, мене мій друг з Польщі просив передати вам привіт. Е, і що, е, щоб я розказав трішки про нього. Ну, це мій найкращий друг. Він грає в Roblox також. І ми з ним дружимо дуже давно. Ми з ним три роки тому подружилися. Так, перейдемо до гри. Тут є будинок твій. Щось моєї собаки тут немає.
О, от вона. Ми можемо спати в цій грі. Також ми можемо відновлювати щастя та грати на комп'ютері. Ну, ще їсти їжу. Так як в реальній за- грі YouTube simulator. Є така гра YouTube simulator. Ой, дуже погано, дуже поганий монтаж. Тепер кращий і поганіший. Так. Задача на це відео набрати е, тридцять мільйонів підписників. Я думаю, це буде дуже легко. От це відео виходить, воно вже набирає велику кількість переглядів, велику кількість підписок та велику кількість грошей. Також, хто любить тваринок, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Ну, ми вже майже назбирали потрібну суму. І де моя собака? Хм. Куди вона завжди зникає? Прикольно вона така, а де? М. Бігає. Прикольно. Ну, ще потрібно зняти одне відео. Так, будь біля мене. Це відео буде, напевно, десь до семи-десяти хвилин. Ну, або до семи, або до десяти. Так. Тут також можна купляти будинки. Ну, я не хочу. Мені й так в тій, в тому будинку нормально жити. Так, зараз ми купимо камеру.
А мікрофон у нас куплений. Так, так. Мікрофон е, в нас куплений. Чудово. Ну, а з вами був я, Тіма. До зустрічі в нових відео. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!